Сьогодні моїм гостем буде командир взводу безпілотних наземних платформ дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Івана Сірка Андрій Дробот. Будемо говорити про актуальне на полі бою наземні роботизовані комплекси ен ер ка, як вони вже полегшують виконання завдань піхоти і наскільки буде швидким їх впровадження у підрозділах зе ес у.
Аби хто не приходить так просто на службу. В них є мотивація, звісно, є оплата е, мільйон, яка виплачується, але це основна це мотивація. Потрібно мотивувати людей якимись іншими шляхами, а не виловом на дворі. Тому що коли Т Ц К підходить і насильно забирає людину, і дуже часто ми бачимо відеоролики, коли це відбувається саме насильницькі, там, то з велосипеда збили людину, то ще щось, то людина не буде ніякої мотивації потім просто брати в руки зброю.
То так вона і буде захищати.
Як виглядає дрон, який рятує життя прямо з передової? Як ним можна керувати зі звичайного пульта і чому саме такі технології стають майбутнім сучасної війни?